Сьогодні Росія вкотре довела, що вона держава-терорист. Удосвіта окупанти смерчами накрили Миколаїв. Вдарили по приватних будинках і центру. Лише дивом обійшлося без жертв. На відміну від Торецька, там рашисти здійснили умисне масове вбивство. З мінометів прицільно обстріляли зупинки громадського транспорту. 8 загиблих, 5 поранених, більшість з яких діти. Накривали вогнем росіяни і Харків та область. Ізюмський напрямок від самого початку війни залишається одним із найважчих. Але весь цей час Збройні сили України героїчно тримають оборону і навіть ідуть у контрнаступ. Війну без купюр бачили наші кореспонденти Ігор Левинок і Сергій Дубінін. І далі їхній репортаж із передової.
Дуже важливу роль у цій війні відіграє саме артилерія, адже на її роботі часто зав'язана не тільки оборона успішна, а ще й контрнаступ.
Залпом 30, 30.
Це Харківщина, Ізюмський напрямок, де наші воїни тіснять окупантів і просуваються вперед.
Часто наносимо дуже-дуже потужні такі вогневі ураження їхнім артилерійським системам, підрозділам. Ну, по перехопленню, які ми маємо, вони в шоці.
В шоці?
В шоці.
Молодий офіцер на псевдосаксон не приховує емоцій, адже загарбникам дають прочухана, і це неабияк піднімає бойовий дух.
Впевнено закріпилися і кожного дня намагаємося просуватися. Інколи досить успішно це виходить.
Тобто не така вона страшна, та вся друга так звана армія світу, їх можна бити. І
Можна бити, і навіть коли вони намагаються контратакувати, йдуть їхні колони, підбиваються одна-дві машини, і вони втікають з поля бою, як ті труси.
кажуть, русські своїх не бросають.
Да, а бросають ще як бросають, повірте.
І роботи у наших артилеристів вистачає. Батарея самохідних гаубиць 2С1 «Гвоздика», калібр 122 мм, снаряди від західних країн-союзників. Бійці працюють активно, і окупанти це відчувають. І за день таких можна?
До 100 штук. До 100, ну, у меня рекорд был 93. А так я не знаю, как люди, может, кто-то еще больше кидает. Но это очень тяжело, 100 штук, это по времени. Даже покурить, попить кофе не удается.
Потому что только выстрелили, подвезли БК, загрузили. Только загрузили, начали стрелять. Только выстрелили, подвезли. И постоянно движение, постоянно со снарядами в руках.
Вони б'ють більш.
А це що?
Це касети ворога.
По нам? Нашому напрямку?
Так, по нашим напрямкам.
Час від часу ми чуємо, як працює реактивна артилерія ворога по українських позиціях. А отже, московитів треба заспокоїти, і артилеристи ухвалили рішення відкрити вогонь у відповідь, адже не дарма ж кажуть, що піт артилеристів – це збережена кров наших піхотинців.
До бою!
Зараз підсмажать кацапчики, як вони люблять.
І ще кілька залпів, і ворог навпроти затихає. Заспокійливе подіяло, кажуть бійці.
Зараз відпрацювали ефективно, знищили БМП противника разом з десантом. Противник намагався рухатися до своїх позицій. Було створено точку упередження. На упередження під час руху знищено ціль.
Роботою задоволені, армійці чекають нових наказів та координат ворожих цілей.
Бояться вже нас. Ми їм даємо дрозду.
Ми козаки. Буде все Україна.
З передової Ізюмського напрямку Ігор Левинок, Сергій Дубінін, Ігор Щепет, Марафон. Єдині новини.